Стосунки на відстані. На сьогоднішній день це дуже актуальна і наболівша тема. Вітаю всіх любителів та цінителів карт Таро. Пропоную сьогодні зробити загальний розклад. Я буду робити, ви дивитесь на тему стосунки на відстані. Чи витримає зв'язок? Як ви розумієте, мова йде не про мобільний зв'язок, а про зв'язок між двома людьми. Наскільки це важко, це можуть зрозуміти тільки ті, хто знаходиться в стосунках на відстані. Ми розуміємо причину цьому і знаємо, чому все так відбувається. Не тому, що ми так захотіли один одного випробовувати, а тому, що так складається наше життя, наше сьогодення. Думайте зараз про свою половинку. Звичайно, розклад загальний може відігратися не на всіх, але кожен почує для себе щось цікаве, нове, важливе, потрібне, корисне. Ти в цих стосунках, твоя енергія, твої внутрішні переживання. Що ти відчуваєш у цих стосунках? Що ти відчуваєш? Ти постійно в очікуванні. Твоя душа наповнена почуттями, наповнена очікуваннями. Постійно чекаєш, вкладаєшся у ці стосунки по максимуму. І мова йде не про гроші, звісно ж, не про гроші, а мова йде про а, духовний зв'язок, про підтримку, яку ви надаєте своєму партнеру. Те переживання, яке ви щодня винашуєте, те переживання, яке визріває кожного дня, кожної хвилини у вашій душі, у вашій голові, у вашому розумі. Це все називається, це все входить в вкладання в стосунки. Ви вкладаєтесь в стосунки. І ви постійно в очікуванні. Його емоції, його емоції вашого партнера, він в апатії, він дуже розстроєний, йому нічого не хочеться, він хоче бути поряд. А такий стан, бачите, майже депресивний. У вас постійно йдуть розмови якісь. Які його страхи? Його страхи, що йому не буде вистачати спілкування з вами. Для нього дуже важливо спілкування з вами. Найбільше всього ваш партнер на відстані боїться, що ви Що у вас не вистачить терпіння, не вистачить витримки, сили його підтримувати. Тому що, дивіться, для того, щоб підтримувати свого партнера, потрібно звідкись брати цю енергію, підпитуватись, розумієте? Так як ви машину заправили і поїхали. Без заправки вона не поїде, вона не буде давати швидкість, не буде давати енергію. Так само і в людей. <clears throat> А він прекрасно розуміє, що ем, вам нема звідки брати цю енергію, нема звідки брати цей заряд. І тому він дуже за це переживає, що от ваше спілкування може бути через це ускладнене. Оце найбільший його страх. От саме за це він більше переживає. За розмови з вами. За розмови. І, звичайно ж, йдуть постійно розмови про фінанси. Ви йому щось говорите про фінанси, ви його запевняєте, що всього вистачає. Він же вам каже, що я знаю, що, що там треба то, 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 зима на носі. Тобто постійно йдуть якісь розговори на бесіди, на фінансові теми. Що ж вас об'єднує? Що вас обох об'єднує? Спілкування вас на відстані, знову ж таки, переписка. Знову ми бачимо пажика, тобто <clears throat> найбільшу ініціативу, звичайно, проявляє ваш партнер. І ви спілкуєтесь по інтернету, по месенджерам. Ну, я тут нічого вам такого нового не відкрила і не сказала, але карти, бачите, дуже гармонійно все показують, усе бачать. У вас є спільна енергія, між вами духовна близькість. Розмови постійно зближають вас, зближають, ви становите, ви стаєте ближче один до одного. Без розмов, звичайно ж, зв'язок буде тоншати, скажімо так. І саме за це ваш партнер і хвилюється дуже сильно. Що вас розділяє? Що вас розділяє? Окрім відстані, що вас розділяє? Що розділяє? Розділяє те, що, ну, які негативні моменти, да, є у ваших стосунках на сьогоднішній момент. Те, що ви не разом, це зрозуміло. Це вже сам, саме по собі негативне таке, да, у ваших стосунках, те, що ускладнює. Здавалось би, були б ми поряд і все було б чудово. А є ще такий момент, такий нюанс, що ваш партнер завжди зайнятий, він завжди занурений в виконання своїх обов'язків. І він в ограниченні, в дуже жорсткому ограниченні. Він сам собі не належить, він не може в будь-який момент позвонити, в будь-який момент приїхати і в будь-який момент відгукнутися на вашу якусь просьбу чи на ваш дзвінок. І це дуже сильно Вас, ну, можна сказати, розділяє, але я не хочу сказати, не хочу, щоб ви подумали, що я маю на увазі, що вас може роз'єднати. Ні, це просто розділяє. От ви, ви були б ще ближче, ви хочете цього обоє, але от обставини, понімаєте, дуже складні обставини, в яких знаходиться ваш партнер, в дуже жорстких ограниченнях, жорстких рамках. Людина сама собі не належить. Він належить приказам, виконанню завдань і так далі. Щодо зустрічі, давайте подивимося. Щодо зустрічі, який потенціал зустрітися? Дивіться, не вистачає коштів. У вас, скоріш за все, була розмова про те, що потрібно зустрітися, щоб ви до нього приїхали, тому що він до вас не може, повторюсь, дуже жорсткі рамки. Він в небезпеці постійно і зараз не має змоги. Він з цього круга замкнутого, бачите, мечі навколо, він не може вирватися. Бачите, він в замкнутому кругі, в такому дуже жорстких рамках. І розмова про те, що приїхали ви, але з фінансами, з фінансами. Можливо, через то, отут в началі карти показали, що є розмови про фінанси, що є якась нехватка, що ви не можете поїхати. Тому що якщо він далеко, Україна в нас не маленька, да? І ви не можете зустрітися через те, що далека дорога і дорого буде це коштувати. А все ж таки можливість, як би сказати, емоційного зближення, якщо немає фізичного, то хоча б емоційного. Тут сонечко все на вас. Сонечко все тримається на вас. Тільки ви можете, як жінка, підтримувати, проявляти ініціативу, підтримувати оце вогнище, вогнище любові, вогнище тепла між вами. Тільки ви можете це робити. А тільки вам від природи дано оце підтримувати і створювати таку, знаєте, ніби ілюзію тепла між вами. Чому я кажу ілюзію? Тому що на відстані, а, ну, це дійсно виглядає як ілюзія, будемо відвертими. Чи що потрібно кожному з вас у даній ситуації? Тобто, чого не вистачає? Чого не вистачає кожному з вас? Чого, сонечко, не вистачає вашому партнеру? Вашому партнеру не вистачає почуттів, не вистачає любові. Він хоче вас як жінку дуже сильно. Тут понятно, він переповнений енергією цією чоловічою і нема куди її діть. Чого не вистачає вам? Не вистачає романтики, романтичних вечорів, не, не вистачає розмов, тепла, якогось е, шампанського чи вина при свічах. Ну, тут якби все класика, да? Як діяти, щоб зберегти цей зв'язок? Дивіться, якщо ви молода пара, то тут ця карта Сонця може говорити про народження дитини. У тандемі ці дві карти тим більше посилюють значення одна одної. Тут може йти мова про народження дитини. Якщо плануєте, то, будь ласочка, на здоров'я.
Що потрібно, <clears throat> ну як діяти, да, щоб зберегти цей зв'язок? Потрібно не забувати, що важко вам обом, йому важко по-своєму, вам важко по-своєму. Тут не можна мірятися, кому важче. Ми, нам здається, що чекати важче, а їм здається, що їм там важче. Просто треба розуміти один одного і підтримувати. Це саме головне. І порада від карт наостанок. Дуже важкий період для вас і для ваших стосунків на сьогоднішній день, але цей період не буде длитися вічно, не буде він проходити вічно. Рано чи пізно цей період все рівно закінчиться, наберіться терпіння, тому що після цього складного періоду буде ще складніший період адаптації, період знову звикання один до одного, і він буде теж нелегкий. На дні колоди, як ми бачимо, король мечів, це карта військового на сьогоднішній день проігрується сто відсотків, ну, як карта військового. І буде складно йому, і буде складно вам. Ви як підтримуюча сторона, звісно ж, вам буде найскладніше. Для вашого партнера це буде адаптація для нього особисто, а для вас це буде адаптація для вас обох. У вас обох. Я дякую всім, хто подивився відео. Буду вдячна за підписки, відгуки, лайки. Пишіть коментарі, на яку тему ви ще б хотіли подивитися розклад. За особистими розкладами звертайтесь до мене на Viber або Telegram. Номер телефону в шапці профіля. А для тих, хто дивиться моє відео на YouTube, я залишу номер в описі під цим відео. Дякую всім, бережіть себе, бережіть своїх партнерів, любіть і будьте щасливі. Всього найкращого.